Духовні розмови – хвиля внутрішнього спокою та гармонії. Час для подорожі до вічних цінностей та розмов, що зцілюють душу. Розважаймо та пізнаваймо світ духовності разом.
Мої вітання, шановні слухачі! В студії для вас працює Ірина Лучинець. Ви на хвилі улюбленого радіо. В ефірі програма «Духовні розмови». Сьогодні ми поговоримо про шлюб та виклики для сучасної сім'ї. Гостем нашого ефіру є отець Олег Цимбалюк, суддя церковного суду. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, а скажіть, що таке шлюб з християнської точки зору?
Бачите, таїнство подружжя, про яке ви мене запитуєте, належить до одного із семи таїнств, яке сотворив сам Господь Бог. Бог ще в Старому Заповіті сказав до людини, щоб не личить чоловіку бути самому, і добре, як чоловік полишить свого батька і свою матір і пристане до своєї дружини, і будуть вони одним тілом. І з отої біблійної цитати старозавітньої з книги «Буття» бере своє розуміння шлюбу і сучасна церква. Говоримо католицька церква, розуміємо так само і православна церква. Тобто українська церква розуміє під поняттям шлюбу союз чоловіка та жінки. Насамперед хочу заакцентувати увагу наших слухачів до слова «союз». Чому союз? Тому що союз біблійно укладався між Богом і людиною. І подібно так само і в церкві, коли двоє наречених приходять, приходять вони до Бога для того, щоб Бог повінчав їх. І під час обряду вінчання ми чуємо такі слова з уст священика, що Бог злучив, людина хай не розлучає. Другий важливий момент, що це є між чоловіком і жінкою. І вже в Святому Письмі заакцентовано, що це є шлюб між чоловіком та жінкою. Це є перший аспект. Другий, до чого спрямоване це подружжя. Подружжя, для чого люди, можна сказати, вінчаються? Тому що вони люблять одне одного, хочуть бути один одним, хочуть народити дітей, не мають бажання зраджувати один одному і хочуть до кінця своїх днів прожити разом. Іншими словами, можна сказати, що основними властивостями подружжя, подружнього союзу є добро подругів, де чоловік любить жінку, а жінка любить чоловіка. Навіть якщо важко, можливо, говорити любить чи не любить, принаймні поважає, принаймні хоче добра для тої людини. Вони двоє хочуть народити дітей, Звісно, вони мають мати бажання народити дітей. Не одну дитину, не три дитини, а, можна сказати, скільки Бог дасть. Тобто у подружжі, як чоловік, так і жінка заохочуються бути відкритими до народження багатьох, багатьох дітей у своєму подружжі. Потім не зраджувати, тобто, коли складається подружня присяга, наречені кажуть, присягаю тобі подружню чесність подружню і вірність подружню. Чесність і вірність. Тобто, що люди будуть чесними один перед одним, подруги мається, ну, розуміється, чесними один перед одним і не будуть зраджувати. Тобто, зраджувати не тільки доходить до самого статевого акту з якимись іншими особистостями, але на рівні такому душевному, на рівні і духовному. Тобто, не зрадити отим інтересам, отим цілям, що ми прагнемо досягнути в тому житті. І тому дуже важливо, щоб людина була підготовлена до цього подружжя, щоб вже перед подружжям розуміли, що ми хочемо від цього подружжя, що ми хочемо осягнути. І останній такий важливий четвертий елемент таїнства подружжя – це нерозривність. Коли наречені один одному кажуть, я тебе не покину аж до смерті. Незважаючи, якщо друга сторона з виправданих чи не з виправданих причин може від тебе відійти. Для кожної зі сторін лишається постулатом, лишається таким невід'ємним, що навіть якщо мене залишить, то я буду далі проживати сама. І в цьому люди клянуться перед лицем Божої слави у храмі, перед священником на Святому Письмі, проголошуючи цю подружню присягу. Тож, підсумовуючи ваше питання, що є таке подружжя, як церква бачить і розуміє християнський шлюб, це є союз між чоловіком і жінкою, який спрямований на добро подругів, на народження дітей, прожити чесно, вірно один одному і не залишити один одного аж до смерті.
Чи потрібно людям, які мають намір вступити у церковний шлюб, проходити підготовку?
Так, звісно, і до цього церква, можна сказати, це зрозуміла десь останні роки, останні 10 років, напевно, наші слухачі зауважують, що наречені молодята, які хочуть вступити, які хочуть повінчатися, мусять пройти передподружню підготовку. Я називаю таким словом «мусять», бо без того священники греко-католицькі, зокрема, не вінчають, тому що бачать, зауважують велику кількість розлучень, велику кількість того, що подружжя розпадаються, і Деколи об'єктивно, деколи суб'єктивно вважаю, що це через те, що немає передподружньої підготовки. Що саме означає оця передподружня підготовка? Це насамперед зрозуміти, що таке подружжя, про що ми говорили з вами щойно попередньо в першому питанні, і для чого вони є. Для того, щоб людям розкрити, що таке є подружжя, оці основні елементи, дати зрозуміти під час отих наук, які деколи, можливо, відбуваються так, як у школі, коли наречені приходять, сидять за столами, за партами, їм викладач щось пояснює, священник намагається щось донести, для того, щоб вони собі задали один одному питання і, зрештою, кожен сам собі, чи я люблю цю людину, чим для мене це є любов? Чи я хочу народити з цією людиною дитину, не хочу народити дітей, чи я хочу, зрештою, щоб та моя дитина була подібна на мого чоловіка чи на мою жінку, чи ми готові прийняти різні виклики у подружньому житті, коли можуть і не народитися дітей, чи в такому випадку моя половинка схоче, наприклад, усиновити дитину із дитячого будинку, чи з іншої якоїсь установи, чи ми розуміємо, що я більше не буду мати інтимних чи статевних відносин з іншими особистостями, і чи є моє оце вірне, справжнє бажання, що незважаючи на різні виклики життя, на різні перипетії життя, я її чи його не залишу аж до смерті. І ми це стараємося проговорювати із нашими нареченими, навіть в тому випадку, коли наречені не мають змоги з якихось, знову ж таки, об'єктивних чи суб'єктивних причин прийти на ці передподружні науки, бо ці науки мають курс таких плюс-мінус 10 уроків, коли вони приходять своїми половинками, бо сьогодні виклики, особливо сьогоднішнього сьогодення, та й не тільки часи війни, передбачали, що, наприклад, вони є студентами, десь вчаться, не можуть разом бути, чи десь працюють по різних місцях і не можуть одночасно бути перед вінчанням для того, щоб перейти ці передподружні науки. Але, зрештою, церква робить ці кроки для того, щоб людей підготувати, не навчити. Це так от подібно, як ви хочете керувати автомобілем. Ви проходите, йдете до школи і вчитеся, як керувати автомобілем. Так само ми, священнослужителі, не можемо вам розказати і розказати вам про всі проблематичні ситуації у вашому подружньому житті. Але на основі досвіду, на основі історії, вже з якими ми, як священники, зустрічалися викликами, коли подружжя розпадалося, хочемо вам їх унаочнити і щоб ви самі для себе зрозуміли, чи я є зрілий і готовий, щоб перейти такі виклики, чи ще важливо і вартує почекати.
Чи практикуєте ви таку підготовку?
Та в нашій Українській греко-католицькій церкві ці курси передподружні є зобов'язуючі, і по всіх єпархіях нашої Української греко-католицької церкви такі курси проходять. Кожна єпархія має так якби для себе різні, як би сказати, як це має, як різні обставини, різні умови, як це мало би відбуватися. Десь 10 уроків, десь 15, десь 20. Кожен собі, кожна єпархія має певні таку інституцію, як би це мало бути окреслено. Але на загал оце найосновніше, що таке подружжя, планування дітей у подружжі, тому що багато із сьогоденням зустрічаються як священнослужителі, так і медики, коли в подружжі не можуть завагітніти, для того, щоб людям цьому допомогти і розказати про певні, як то кажуть, плідні дні, допомогти тим молодятам розібратися в тому всьому багатстві подружнього життя, є оці науки. Але, бачите, ще де наша церква, як би так сказав, мала би звернути увагу, це також супровід і після подружжя. Тому що ми сьогодні багато говоримо до тих наречених, які і так мають багато передподружніх клопотів, і деколи їм то не в голові, але так само дуже важливо церкві звернути увагу і супровід подружжя після їхнього вінчання. Бо знаєте самі, що є дуже багато різноманітних криз. Після першого року подружнього життя, п'ятого, десятого, психологи вони це краще кажуть, і, напевно, би так само вартувало би звернути на це більшу увагу.
А чи можливий шлюб між людьми, які сповідують різні релігії?
Так, особливо в останньому столітті це стало можливе. Чому? Тому що тут маємо розуміти, що церква з того часу, як вона постала, це ми говоримо після Воскресіння Ісуса Христа і Вознесіння Його на небо, коли всі апостоли розійшлися по цілому світу і проповідували Євангеліє, церква забороняла, верніше, Бог забороняв одружуватися, єднатися з іновірцями, з тими людьми, які сповідували іншого Бога. Тому що подружжя своєю ціллю має подорож до Царства Небесного. Царство Небесного, де є володарем Пресвята Тройця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І люди, всі, які живуть на цьому землі, вони вибирають собі, чи я хочу йти до цього Царства Небесного, чи я хочу туди потрапити. І собі Через подружжя вибирають подруга його чи її для того, щоб потрапити до того Царства Небесного. І церква буквально аж до Другого Ватиканського собору ці подружжя не схвалювала, швидше забороняла. В сьогоденні, після того, як Українська греко-католицька церква отримала загальне право для всіх східних церков, яке увійшло в дію із жовтня 1991 року, це подружжя можливе.
Що, на вашу думку, є найбільшим ворогом шлюбу? Що найчастіше стає причиною розлучень?
Ну, напевно, це є відсутність взаєморозуміння, відсутність поваги і відсутність бажання нести немочі один одного протягом життя. Бо незважаючи на різні обставини життя, чи то імміграція, незважаючи на різні виклики, якими може сатана спокушувати подругів, все-таки, якщо існує оця найбільша підвалина – любов, бажання добра, подружжя все-таки можна зберегти. Але коли не збудовані оті відносини на найважливішому, на любові, на принципах, про які говорить церква, на Бозі не збудовані, тому дуже часто люди можуть розбігатися і подружжя розпадається.
А як війна вплинула на українські сім'ї? Як статистика змінилась за останні роки?
Бачите, ми маємо тільки третій рік війни, нас на такої повномасштабної, звичайно, що ще з 2014 року, тому що, напевно, ще до кінця церква не переосмислила усі наслідки оцих військових дій, які лише тільки починають розпадатися. Звичайно, ці подружжя, які починають розпадатися, звичайно, що негативно, звичайно, війна, як негативний фактор, він негативно вплине на подружжя. Але, знову ж таки, якщо люди, подруги між собою мають глибоке почуття віри і почуття любові, то, незважаючи ні на різні війни, подружжя може зберегтися. І ми це знаємо на прикладі наших бабусів і дідусів, які пройшли Першу світову війну і Другу світову війну. І це бачимо в різних фільмах, коли, незважаючи на час, на різні, різні, різні обставини, подружжя все-таки зберігалося.
А як за час повномасштабної війни змінилась статистика шлюбів і розлучень?
Не.
Я не готовий це сказати, тому що розлучення
Ну, у вашій практиці, для прикладу.
констатуємо сьогодні в церквах, що багато є, розпадається подружжя, але так не можна, статистично сказати не можу, тому що, можливо, це треба було б звернутися в органи ЗАГСу чи до цивільних судів, які ведуть таку статистику. А нам, така статистика до кінця невідома. Зокрема, чому? Тому що ми на своїх парафіях, ми не маємо цілу парафію. Є, наприклад, у нашому, зокрема, містечку є дві греко-католицькі парафії. Потім є так само і римо-католицька, є православні. І так на загал сказати про всіх дуже мені є сьогодні важко.
Зрозуміло. А чи існує церковне розірвання шлюбу?
Бачите, не існує церковного розлучення, хоча в наших братів православних ми таку практику можемо спостерігати, і люди про неї дуже багато говорять. Чому Українська греко-католицька церква не розуміє, що таке є церковне розлучення? Це насамперед через те, з чого ми почали нашу розмову. Що таке є шлюб? Що таке є вінчання? Вінчання – це коли Бог вінчає двох людей. І коли Бог вінчає цих людей, він каже, що Бог злучив, людина хай не розлучає. І тому жодна людська влада, чи це є єпископ, чи це є митрополит, чи це патріарх, ані навіть чи це є папа римський, не може розлучити те, що Бог з'єднав одне. Сьогодні люди говорять нам іншими термінами: уневажте наш шлюб, тобто зневажити те, що Бог зробив, чи те, що Бог з'єднав, знову ж таки, жодна людина, ані жодна людська чи церковна інституція цього зробити не може. Чому? Як можна зневажити те, що зробив, що повінчав Господь Бог? Якщо ми це таке допустимо, то можемо говорити тоді про уневажнення таїнства хрещення, уневажнення таїнства сповіді чи уневажнення таїнства священства. Тобто це неправильний, некоректний сьогодні є термін говорити і просити священнослужителя чи церковного трибуналу про таке. В церковному трибуналі ж відбувається інша практика, коли один із подругів або навіть два можуть звернутися для того, щоб суд вирішив, чи їхній подружній союз укладено правосильно чи ні. Бо, наприклад, бувають випадки, коли церква може визнати той чи інший шлюб недійсним. Як ми знаємо, така процедура є так само і нашому українському цивільному законодавстві. Якщо подивитися закон України про сім'ю, то коли в розділі про розлучення ми так само побачимо визнання шлюбу недійсним. Тобто така можливість в церкві є, але при виняткових певних обставинах.
А як чинити, якщо хтось один з подружжя не хоче вступати в церковний шлюб, а тільки в цивільний?
Так, є і зустрічається в нашій практиці така справа, і вона є дуже, дуже важка до розв'язання. Чому? Тому що шлюб двох людей – це є вільне бажання, вільне і свідоме. Тобто особа, яка має намір вступити в подружній союз, вона має цього хотіти і має розуміти, до чого вона себе зобов'язує. І тоді виникає колізія, а якщо одна сторона не хоче, і є на сьогодні в церковній канонічній думці декілька розв'язків цього питання. Бо ми навіть на своїх парафіях деколи зустрічаємося із таким трудним подружжям, де, наприклад, жінка, дружина є дуже гарною парафіянкою, дуже доброю, дуже віруючою, яка майже кожен день є присутня на богослуженнях і справді веде глибоке релігійне життя. Але не може, на жаль, приступати до таїнств причастя чи сповіді, бо вона не є у церковному вінчанні, вона не є повінчена своїм чоловіком, який може, на жаль, бути, наприклад, чи зловживати алкогольними напоями, чи навіть не вірити в Бога, не мати якісь антиклерикальні настрої. Тобто він не хоче оцього вінчання. І така ситуація є дуже трудною. І коли такі жінки, наприклад, звертаються до тих чи інших трибуналів, то це розв'язують або через оздоровлення в корені подружжя, або через загальне узаконення. Є спеціальні такі процедури, з яким займаються так само церковні трибунали чи місцеві єпархіальні єпископи для того, щоб допомогти таким людям.
І на завершення нашої програми, які поради ви дасте нашим слухачам, щоб зберегти свій шлюб під час кризи у стосунках?
Це дуже важке питання, але дуже гарне питання. Дякую вам за це запитання. Напевно, такою порадою для наших слухачів буде те, щоб вони шукали можливості, чоловік із жінкою, не лягати спати, коли не помоляться разом. Молитися разом зі своїми дітьми, навіть якщо вони є ще маленькими і не розуміють, що вони бачили, що їхні батьки моляться, щоби подруги не забували про Бога, щоб вони ходили разом до церкви, щоб для них був авторитетом Бог, щоб подруги розуміли, що ми Богові присягнули, і ми перед Богом будемо відповідати за подружню присягу. Бо коли прийде зі славою вдруге Ісус Христос судити живих і мертвих, в що ми всі віруємо і це сповідуємо в символі нашої віри, Він, зокрема, нас запитається, а де є твій чоловік, чи де є твоя дружина?
А де є твоя третя, четверта, п'ята чи сьома дитина, яку, можливо, ми не хотіли у своєму подружжі? Чому твій чоловік чи твоя жінка не була люблена? Чому ти не пошанував в тому чи іншому випадку свою дружину чи свого чоловіка? І якщо люди будуть жити із пам'яттю про Бога, з пам'яттю про свою смерть і про те, що вони готуються до того, щоб потрапити до Царства Небесного, і що мають здати звіт за своє подружнє життя, напевно, будуть діяти в різних випадках по-інакшому. Тому такою порадою є заохочення до такого глибшого парафіяльного життя, а саме особиста молитва, часта сповідь, відвідування богослужіння, прийняття святого причастя і інші релігійні практики, до яких заохочує церква.
На цьому наш ефір добігає кінця. Нагадую, що гостем нашої програми був суддя церковного суду отець Олег Цимбалюк. Дякую, отче, за таку цікаву розмову, за цінні і важливі поради.
Дякую вам. Всього найкращого.
В студії для вас працювала Ірина Лучинець. До нових зустрічей!